Громада може бути успішною лише тоді, коли між владою та людьми є тісний зворотній зв'язок, спільне бачення та готовність до співпраці. першого червня міський голова Геннадій Боровик зустрівся з квартальними віддаленого району міста, аби подякувати їм за їх активну життєву позицію та співпрацю.
Тимченка Юлія Миколаївна за вашу громадянську позицію.
Та й не треба воно, в мене їх.
Жернова Лариса Миколаївна.
Я. Красавець.
Голіят Інна Владимировна. Ми вас вітаємо.
Питань до міського голови цього дня було багато. Здебільшого вони стосувалися благоустрою території, одним з яких був покос трави на стадіоні. Вже через півгодини після зустрічі з міським головою на стадіоні працювала спецтехніка.
Мета – наладити е, комунікацію влади з громадами. От на даний момент е, з чотирма кварталами. На ці чотири квартала самі активні, самі активні е, голови квартальних комітетів. Оце, що зараз робиться, ініціатива їх, хочу, щоб остальні голови квартальних комітетів, голови О С Б Б на цьому прикладі наводили в себе на об'єктах отакі порядки. Комунікація повністю со всіми службами. А потім, як оце розпалось, і ніхто їм не займався. Зараз питань взагалі ніяких. От сказав, треба убрати. І завдяки, от ви ж вже бачите, що тут возобновилось. Ну, це благодарність большая оцим квартальним. Такі активні, такі активні.
Так як уже пішов великий, е, як сказати, фо- фронт роботи, да, ми не вспіваємо, бо воно зараз після дощів все почало заростати. От. Ми попросили нашу міську владу, щоб нам допомогли. Виділили і косарів нам, вони техніку виділили для уборки сухого е, гілля. То ми тепер довольні цим усім, що у нас парк вже стає більш-менш похожий на парк. О, тепер тільки нашу молодіж треба сюди завлікати.
Ну, що я можу сказати?
Да.
Да, Максимівка змінюється. У нас і баки понаставляли, і парк зараз ми, благодаря нашим людям, от,
Щас я приїду.
А я думаю,
на кожний зов, коли ми просимо за трактора, е, за машини, да, я сама лично дзвонила, узнавали, ну, ніхто не відказував.
да, да, да. Хорошо, хорошо, вони нанесуть у себе на карту. Ну, тепер понятно.
Ми вдячні.
Ну, решили його встановити.
Собрали там кое-які кошти, поміг Польський Павло, Дмитрій Павлович. Прийшли, зробили. Потім на другий день покрасили його. Тут люди зібрались, убирали. Ну, е, Жернова Михайловна собрала людей, квартальні, і порядок навели. І так ми. І тепер і до сих пор ми стараємося, що дякуємо що міському голові, що допомагає нам очищати парк від цих кушерів, мусора всього цього.
Благоустрій Марганця триває, і віддалені райони міста також не залишаються без уваги. Спільними зусиллями наводимо лад у громаді, аби зустріти перемогу в чистому та охайному місті.